Всім привіт! Я Ріта Костенко, практикуюча психологиня. Рада вас вітати на своєму каналі, і сьогодні будемо говорити про соціальну тривогу та сором'язливість. Я зараз експериментую з форматами, тому це перше відео з серії. Це буде ціла серія відео 5 або 6, в якому кожне відео буде відповідати певному етапу роботи з соціальною тривогою. Тобто, якщо б ви до мене прийшли на консультацію, ми б з вами також рухалися по цьому такому протоколу. Я думаю, що відео будуть виходити десь раз на тиждень, тому якщо проблема з соціальною тривогою для вас є актуальною, вам хочеться зрозуміти, чи маєте ви цю тривожність, що з нею робити, якщо так, то обов'язково підписуйтеся. Найближчим часом буде дуже багато корисної інформації на цю тему. І перше відео, це відео, власне, так само, як якщо б ви прийшли до мене на консультацію, буде таким психоедукаційним. Тобто зараз розкажу, що ми будемо з вами робити. У мене є план. Ми поговоримо про те, що взагалі таке соціальний тривожний розлад в міжнародній класифікації хвороб, якою, власне, користуються в Україні. Чим відрізняється сором'язливість, інтровертність, соціальна тривога, що з цього є проблемою, що з цього не треба вважати за проблему, що впливає, як формується соціальна тривога, як проявляється на рівні фізіології, думок та поведінки, яке є рекомендоване лікування, що ми можемо з цією тривогою робити, та, власне, як працює саме когнітивно-поведінкова терапія, це той метод, який я використовую в своїй роботі, що пропонує КПТ для роботи з соціальним тривожним розладом. Починаємо з критеріїв. Буде скучно, а що робити? Критерії. У нас є кодування, так, ми його запам'ятаємо, тому що ми про це ще згадаємо. Стійкий інтенсивний страх або тривога щодо однієї або кількох соціальних ситуацій, де людина може бути оцінена іншими, та що призводить до значного уникнення цих ситуацій та порушує повсякденне життя, роботу чи стосунки. У нас є страх оцінки, у нас є уникнення. Уникнення може бути прямим, як, наприклад, не знаю, якщо я боюся вечірок якихось, я можу на них просто не приходити, а можу приходити і використовувати дуже багато захисної поведінки. Я можу вживати алкоголь, я можу, наприклад, десь в телефоні просто сидіти, десь в якомусь кутку, щоб мене не помітили, так, щоб люди мене не бачили. Тобто уникнення, інтенсивна тривога, що важливо, та, яка проявлена на рівні тіла дуже сильно, може бути тремтіння, може бути почервоніння, пітніння, і нам страшно, що всі ці наші фізіологічні реакції помітять і оцінять якось негативно. І порушення функціонування, напевно, як одна з найважливіших, те, що ця ізоляція, цей страх, він нам заважає жити те життя, яке ми хочемо жити. Тут що потрібно розуміти, що для того, щоб гарненько відповідати всім цим критеріям, це може бути досить складно, але при цьому ви можете мати певні симптоми соціальної тривоги, які впливають на якість вашого життя, проте не порушують вашого функціонування. І те, про що ми будемо говорити в цій серії відео, напевно, найкраще підійде саме для людей, в яких є от всі ці ознаки потрошку, Але при цьому, напевно, немає цього порушення функціонування. Тут треба розуміти, що якщо вже у вас така дуже сильна ізоляція і дуже там інтенсивний страх майже в усіх соціальних ситуаціях, скоріш за все, лише перегляду відео чи лише прочитання якоїсь літератури буде недостатньо, тому що там вже можуть з'явитися якісь супутні розлади, наприклад, там депресивний якийсь розлад, або потрібна якісь антидепресанти, фармакопідтримка якась, тобто, скоріш за все, там потрібна і консультація психіатра, потім консультація у психолога, так, щоб нібито трошки вас направляли, підтримували на цьому шляху. А якщо у вас, і в той же час, якщо у вас більш такі помірні симптоми, то в цілому є великий шанс, що ви зможете впоратися з ними самостійно, без якоїсь додаткової підтримки. Хоча, звичайно, що просто для розуміння, усвідомлення свого стану, що ми маємо робити, тому що в будь-якому випадку кроки роботи, навіть якщо у вас досить інтенсивна соціальна тривога, вони будуть все одно схожими, то я думаю, що в будь-якому випадку це може бути корисно. Тож повертаємося до нашого плану, ми поговорили про критерії соціального тривожного розладу і далі поговоримо про сором'язливість, інтровертність і соціальну тривогу, тобто яка різниця між цими станами. Тут треба розуміти, що нібито воно все схоже. Щодо інтровертності одразу скажу, що інтроверти по-хорошому не бояться людей, так? Тобто в них немає тривоги, в них немає тривоги щодо того, як їх оцінять, в них немає тривоги, що вони почервоніють, вони, власне, і не почервоніють, тому що цієї тривоги немає. Інтровертність – це скоріше про те, що спілкування з людьми нас трошки виснажує, нам його потрібно не так багато, і після нього нам треба певний відпочинок, певний час на самоті чи в якомусь спокійному середовищі. Сором'язливість дійсно може мати певні ознаки соціальної тривоги, так, що ми десь шаріємося, десь нам складнувато, наприклад, з новими людьми спілкуватися і так далі. Проте ми там досить швидко адаптуємося, і це має набагато менший вплив на наше життя. Ми менше уникаємо, менше використовуємо захисної поведінки. То нібито це така особливість характеру, вона є, ми з цим нічого не зробимо, проте вона не так сильно впливає на наше життя. В той же час соціальна тривога, навіть якщо вона не відповідає на 100% критеріям, вона не обмежує якось неймовірно сильно наше життя, вона все одно впливає на його якість. І ми дійсно можемо цього навіть не помічати. Я маю соціальну тривогу, ну так, в анамнезі зараз я взагалі по жодному тесту не маю проявів соціальної тривоги. Проте, коли я навчалася в університеті, вона була. І я також розкажу невеличкий приклад, те, що потім для мене стало прям відкриттям. Я коли ходила на якісь заходи, особливо з людьми, які для мене були такими важливими, авторитетними, у мене була така тахікардія, було таке дуже, ну це не тахікардія, а от саме прискорене серцебиття, було спітніння і був такий тремор. Кожного разу, наприклад, я там раз на тиждень зустрічалася з цими людьми протягом року. І кожного разу в мене були такі дуже інтенсивні фізичні прояви.
Я взагалі в той момент не здогадувалася, що це якась проблема. Для мене ці прояви були настільки звичними, настільки вони стали частинкою мого життя, що я не усвідомлювала, що в цьому є якась проблема. І чуєте, протягом року, тобто не відбулася ця адаптація, що я перші два рази посоромилася, потім адаптувалася, далі відчуваю себе дуже гарно. І протягом року цієї адаптації не відбувалося, і щоразу однакової інтенсивності були ці прояви. Тож, якщо ми говоримо про інтровертність, то це взагалі не туди, це скоріше про потребу спілкування, так? Якщо про сором'язливість та соціальну тривогу, чуєте, сором'язливість набагато нижча по інтенсивності, і там досить швидка адаптація відбувається. Це не означає, що людина стає якоюсь такою взривною і неймовірною якоюсь відкритою, але її симптоми, цих симптомів, так, про які ми говорили, страх оцінки, уникнення, інтенсивна фізіологічна тривога, так, що такого немає. Далі, що впливає на формування соціальної тривоги? Тут ми звертаємося до нашої улюбленої біопсихосоціальної моделі. У нас є наша біологія, і насправді ми можемо мати такий тривожний темперамент, тобто таку підвищену чутливість до тих ситуацій, які ми вважаємо як небезпечні. У нас є соціальне, тобто те, як нас виховують в родині, який у нас соціальний досвід з однолітками, звичайно, що якийсь булінг чи якесь неприйняття в школі, наприклад, воно точно впливає на формування соціальної тривоги. Те, що наші батьки нам кажуть, а що люди подумають, а ту-ту-ту, пу-пу-пу. Оце от все, знаєте, дуже багато у нас таких посланнів, не виділяйся, про тебе подумають, що ти дурна і так далі, треба не опозорся ж там, не опозор сім'ю. Звичайно, що це впливає на формування соціальної тривоги. І психологічне, тобто наші навички, наші скіли у спілкуванні, наші скіли в саморегуляції, в усвідомленні, що з нами взагалі відбувається. Тому що якщо, наприклад, ви багато читаєте про соціальну тривогу, то ви хоча б будете її нібито маркувати, що о, здається, у мене соціальна тривога зараз, і ви зможете з нею щось поробити. Якщо ви просто страждаєте, як я в університеті, так, ви пітнієте, страждаєте, обмежуєте себе, використовуєте захисну поведінку, але ви не розумієте, що взагалі, це якась проблема, звичайно, що вам, ви не зможете нічого з цим зробити, скажімо так. Тобто оце все, от всі ці три моменти, вони на нас впливають. Плюс, що ще важливо, це, звичайно, більше до соціальних стосується, але нам треба розуміти, що соціальна тривога – це не просто якась така придурь, через яку ми страждаємо, що це все фігня і так далі. У соціальної тривоги є дуже конкретна еволюційна функція. Для нас важливо бути в суспільстві. Для нас важливо, щоб суспільство нас сприймало добре, щоб воно нас не засуджувало, щоб воно було до нас добрим. Тому що колись від цього залежало наше існування і виживання. Тому це дуже важлива навичка, нібито бути в суспільстві. Просто коли у нас біологічно ще є схильність до надмірної тривожності, то ми нібито думаємо, що будь-який наш Ну, знову ж таки, дуже часта історія, що, наприклад, я боюся при соціальній тривозі, наприклад, їсти на людях. Чому? Тому що я якось замажусь, я буду в якихось крошках, люди це побачать, засудять і подумають, що я якась нечепура, я якась неправильна і нібито виключать мене з суспільства. І тут ми розуміємо, що не йдеться про наше виживання, проте наш мозок, він може це так оцінити. Ну що, про це поговорили, як формується наша соціальна тривога, що впливає на її формування. І далі у нас по плану про те, як проявляється тривога в соціальних ситуаціях, тобто конкретні такі приклади. Що ж, на рівні думок, по-перше, там багато страху, багато сорому, про мене щось подумають, хтось подумає, що я дурна, хтось подумає, що я якийсь не такий, що зі мною щось не так, я опозорюся, я скажу якийсь несмішний жарт, і всі мене засудять, і всі будуть тикати на мене пальцем і казати, що я якийсь несмішний. Тобто багато таких передбачень негативних, які нас обмежують. І, звичайно, таких багато негативних передбачень щодо реакції людей. У нас, напевно, коли ми маємо соціальну тривогу, то люди дуже уважні і нібито вся їхня увага направлена на нас, щоб знайти в нас щось таке, до чого можна докопатися, що можна засудити і через що можна там сміятися. Ну і дуже велика вірогідність того, що ми маємо якусь низьку самооцінку, тобто на рівні думок ми себе оцінюємо якось недостатніми, поганими, якимись дурацькими, так, і ми думаємо, що люди це помітять і будуть на цьому акцентувати увагу. Звичайно, що не завжди, чи вона може бути не такою надзвичайно низькою, а просто десь, наприклад, нестабільною, так, скажімо так, залежною від оцінки інших, проте на рівні думок може бути якісь ще переконання про себе таким чином проявлятися. На рівні фізіології ми вже, скажімо так, проговорили багато фізіологічних симптомів. Тремтіння, почервоніння, це може бути якась слабкість в ногах, що ноги нібито тремтять, це може бути здавлення десь в грудині, так, це може бути, до речі, на рівні шлунку якісь штуки, це може бути позиви в туалет. До речі, я так розумію, що зараз ні, але в попередніх класифікаціях там прямо акцентувалося, що при соціальній тривозі є страх, що я десь або опісяюсь, є таке слово? Ну, коротше, що буде мочоспускання неконтрольоване, або що буде тошнота якась, тобто такі ще можуть бути прояви. Але зараз, здається, це не, як мінімум, не основний критерій. На рівні поведінки. На рівні поведінки там купа всього насправді. Уникнення пряме, не роблю чогось, наприклад. Я боюсь публічних виступів, я не виступаю публічно. Уникаю всіма способами, навіть якщо, наприклад, ну, тому що в університеті, наприклад, це ж також публічний виступ, якщо виступити, представити якусь свою роботу. Хворію, Погоджуюся на нижчі оцінки, здаючи без представлення, і так далі, і так далі. Тобто уникаю всіма способами. У нас може бути більш таке хитре уникнення, так? Наприклад, знову ж таки, я боюся, що я почервонію на людях, мене це оцінять і мене оцінять як якусь таку невпевнену, погану і так далі. В мене тонна макіяжу. Я наношу дуже багато продуктів, я дуже маю плотний такий макіяж, і я його роблю кожного разу, коли я стикаюся з соціумом. Здається, типу, а в чому тоді проблема? Але насправді, класно, коли людина має вибір. Я роблю сьогодні такий дуже щільний макіяж, чи я сьогодні йду або взагалі без покриття, або з якимось дуже легким. Тоді в цьому проблеми немає. Якщо я хвора, не хвора, є в мене час, нема в мене часу, але я маю зробити цей дуже щільний макіяж, тоді цього вибору немає. І тоді ми можемо сказати, що тут соціальна тривога людиною управляє її часом, і тоді це є проблема. Також у нас може бути внутрішня поведінка, у нас може бути зовнішня поведінка. От знову ж таки, зробити макіяж, не прийти кудись, прийти на вечірку, але сидіти в телефоні постійно. Це також зовнішня поведінка. А може бути поведінка внутрішня. Внутрішня поведінка – це щось, що ми робимо на рівні думок. Наприклад, я продумую кожен свій крок. До речі, відкладання в зовнішню поведінку ми також можемо віднести. Тобто мені треба до лікаря, або треба кудись подзвонити, але я боюсь цього дзвінка, тому я відкладаю, прокрастиную. Повертаємося, внутрішня поведінка. Мені треба подзвонити. Наприклад, в мене виникає соціальна тривога, я щось скажу не так, опозорюсь і так далі. Я собі прописую всі кроки, всі слова, які мені потрібно сказати. Я маю дуже багато варіантів, що може піти не так, і на кожен з цих варіантів я також продумую, що я буду говорити. Тобто дуже багато внутрішньої поведінки, такої мисленевої, так, продумування. Я можу подумати, так само ми можемо готуватися до спілкування з колегами, до спілкування з начальством, до спілкування навіть з друзями, а який жарт я скажу, що я буду робити і так далі. Також у нас може бути дуже багато внутрішньої поведінки, як нібито такого чеку, що зі мною відбувається зараз. Тобто я, наприклад, напевно, так буде легше пояснити. Я знаходжуся в компанії, чи я спілкуюся з людиною, і я постійно себе перевіряю. Я все правильно сказала? А зараз це буде правильно сказати отаким чином, чи краще буде отак сказати? Тобто я нібито в спілкуванні, але по факту я максимально направляю увагу на себе. А я зараз точно не почервонів, а в мене точно нічого там не стирчить, мені точно не треба якось волосся поправити, щоб я не виглядала якось неправильно. Тобто постійні перевірки, так, чи зі мною все окей, чи я правильно сказала, постійне таке мисленева, така дуже інтенсивна і зайва активність. В тому числі, наприклад, продумування, а що я буду робити, якщо буде якась ситуація, якщо мені треба буде на якійсь вечірці, мене попросять сказати тост, а що я буду робити, який в мене буде план, чи куди я втічу, чи що я скажу і так далі. Тож, що нам рекомендують з цим робити? Я вже відкрила, бо воно довго відкривалося. Перелік методів психотерапії з доведеною ефективністю. І у нас тут є затверджено в 23-му році наказ Міністерства охорони здоров'я України з різними методами і тим, власне, в яких випадках воно застосовується. Так, у нас кодування F40, а у нас якраз F40 – це соціальний тривожний розлад, чи F40.10. Давайте подивимося. Та, F40.10, тобто когнітивна поведінкова терапія підходить для роботи, логотерапія та екзистенційний аналіз підходить для роботи з тривожним соціальним розладом, і позитивна психотерапія. Я ще що можу сказати, то, звичайно, що тут, власне, це документ по підходах, так, рекомендованих. Звичайно, якщо ми звернемося до протоколу роботи, то антидепресанти також, скоріш за все, там буде рекомендація антидепресанти плюс психотерапія. Але антидепресанти, безумовно, також використовуються для роботи з цим розладом. І для цього треба йти до лікаря-психіатра. Ми будемо говорити, в тому числі ці відео, про які я говорю, та будуть сфокусовані, власне, на психологічній роботі, так, і, власне, на те, що пропонує нам когнітивно-поведінкова терапія для роботи з цим розладом. Зараз я розкажу трошки, про що буду ті відео, які я вже собі погодила, скажімо так, і вони дійсно будуть відповідати тому протоколу роботи, так, КПТ. Далі наступне відео буде також психоедукаційним, як і це, тому що тут ми загалом розбиралися, які ознаки соціальної тривоги. Наступне відео буде про підтримуючі цикли соціальної тривоги. Тобто ми на конкретних прикладах подивимося, які наші думки, як наша поведінка підтримують ту тривогу, яка у нас є. Їх є декілька, там і про фокус на фізіологічних симптомах, і про думки, і так далі. Це має бути дуже цікаве відео. Я взагалі люблю підтримуючі цикли обговорювати. Мені здається, що це така дуже корисна штука може бути для розуміння власного стану. Друге, це соціальні навички. Соціальні навички, знову ж таки, не у всіх людей, в яких є соціальна тривога, є проблеми з соціальними навичками, проте у деяких є. Це і асертивність, це і можливість сказати ні, відмовляти, це і розуміння певних соціальних стандартів, це і навичка активного слухання, навичка дивитися в очі. Це все такі соціальні навички, і іноді, коли у нас соціальна тривога дуже довго, чи вона не з'явилася, наприклад, в дуже такому маленькому віці, і ми нібито не навчилися цього, то я трошки розкажу про те, Як ми можемо ці навички здобувати, навичка захищати свої кордони в тому числі, як ми їх можемо захищати і де ми можемо цю інформацію знайти. Робота з думками – це якраз робота з тими переконаннями, які нас КПТ-модель, вона формується, будується на тому, що те, як ми оцінюємо ситуацію, тобто наші думки про певні ситуації, впливають і на наш емоційний стан, а емоції впливають на нашу поведінку. Тобто, якщо я думаю, що мене всі засміють, і мене всі подумають, що я дурна, якщо я скажу щось в присутності людей, то, звичайно, це не буде викликати тривогу, а тривога мені буде казати: давай не будемо так сильно ризикувати. Тому у відео про думки при соціальній тривозі ми розглянемо найпоширеніші і, власне, що ми можемо зробити з ними, як ми їх можемо розшатувати в них віру, як ми можемо з ними працювати. Експозиція. Експозиція, по суті, це поведінкові експерименти, тобто як ми можемо працювати з поведінкою при соціальній тривозі. За допомогою поведінкових експериментів ми можемо отримати такий певний коригуючий досвід. Тобто я, коли уникаю певних ситуацій, і в мене є думка, що мене засміють, я опозорюсь, щось буде не так, я, по суті, себе забираю в себе цей експеримент. Коли я з наміром йду кудись і дивлюсь, а чи дійсно мене засміяли, чи все окей, і так далі, я можу отримати оцей дуже корисний, коригуючий досвід, що все безпечно, що я можу це робити, все буде окей. І наступного разу мені буде набагато легше на щось наважитися. І тут ще релаксація написала, релаксація, можливо, робота, якісь техніки роботи з самооцінкою. Я ще не впевнена, чи буде точно оце, але оце точно буде. І це вже буде дуже корисно. Можливо, буде ще якесь відео з рекомендаціями книг, якихось ресурсів і так далі. Подивимося. Що ж, на цьому все, будемо закінчувати. Якщо це відео для вас було корисним, ви дізналися щось нове, ви хочете продовження цієї серії відео, будь ласка, напишіть про це в коментарях, будь ласка, підпишіться, будь ласка, порекомендуйте його комусь, кому це може бути актуально. Всім дуже дякую за перегляд і до наступних відео.